Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього мого відео – коли краще саджати фруктові дерева. Хочу показати вам це на конкретних прикладах, як завжди, а для цього мені потрібно вийти на вулицю. Вас запрошую також з собою.
Давайте все по порядку. Перше з саджанця. Якщо ви, наприклад, хочете посадити або пересадити дерево восени, тобто десь там в жовтні, в листопаді місяці, необхідно дочекатись, коли дерево скине листя. Ось в мене тут ряд яблунь, нащіплених мною особисто. І от вам потрібно дочекатись осінню моменту, коли дерево стане саджанець ось таким, коли воно скине листя, коли воно стане ось таким пагоном, такою ось удочкою. Не бажано пересаджувати дерева з листям. Якщо у вас немає часу і вам треба пересадити дерево, але воно вже готується до зими, вже листя починає жовтіти, наприклад, то потрібно робити так. Берете секатор, обрізаєте листочки, залишаєте ось ці пагінці, на яких листочки тримаються, не обломуйте, тому що можна пошкодити бруньку. Обрізаєте швиденько всі, дере... всі, гілоч... всі листочки, вибачте, і швиденько викопуєте саджанець і пересаджуєте його на нове місце. Але ідеалі, коли ви ось так саджаєте в ось такому вигляді. Не варто купувати на базарі саджанці з листям. Це виглядає гарно, коли саджанець з листочками, все гарно виглядає, але через ці листочки відбувається випаровування вологи, і саджанець стає не таким витривалим і живучим, тобто є великий ризик, що він у вас не приживеться. Тому саджайте саджанці ось такі, голі, без листя. Йдемо далі. Наступне питання: коли саме садити дерева? Садити дерева потрібно тоді, коли ви маєте можливість їх посадити. Розказую. Ось, наприклад, земля перекопана на зиму. Якщо ви зараз без проблем можете підійти, тут викопати ямку, посадити там дерево, і вам це не буде важко, земля не буде налипати на лопату, не буде наліпати на ваше взуття, тоді ви можете садити дерева. Якщо ви зайшли в ось таку ріллю і у вас відразу налипло на взуття багато бруду, якщо ви встромили лопату і вона просто не відчищається, на неї наліпає, то почекайте, коли земля просохне. Або ось така ситуація, коли ось такий дерн, і тут потрібно посадити дерево. Якщо ви викопали без проблем яму і без проблем можна посадити, саджайте, немає значення, коли ви це будете робити. Я зараз покажу вам декілька дерев, які я садив в різні пори навіть року.
Ну, давайте от почнемо з цієї черешні. Існує взагалі думка, з якою я в принципі згоден, що черешні необхідно саджати весною, але дуже рано. Найперше, що треба саджати, це черешню. Але якщо у вас можливості, наприклад, немає восени посадити, без великих проблем можна посадити і осінню черешню. Ось саме цю черешню я садив осінню. В листопаді місяці викопав ямку, посадив, і без проблем вона прижилась. От для прикладу, минулого року, в дві тисячі двадцять першому, я зробив ось обрізку, і був от такий от пагін. І от все те, що ви зараз бачите, це виросло за один сезон. Два роки вже росла черешня на цьому місці, тому без проблем можна сіда-, саджати осінню, тим більше, що в Україні у нас зими зараз не дуже суворі, тому без проблем саджайте, але якщо ви саджаєте весною, то весною саджайте якомога раніше. От як тільки стало можливо посадити черешню, відразу саджайте, і буде все супер. Особисто я дуже люблю саджати саджанці восени, тобто осінню. Чому? Тому що ви посадили саджанець, підв'язали, от, наприклад, саджанець сливи Red Heart. Земля навколо коріння просіла, його обжала, заповнила всі пустоти. Ось бачите, земля попросідала, геть тріщинки з'явились. І що саме цікаве, що весною, коли ще ви, наприклад, навіть не думаєте саджати дерева, але вже в корінні починаються різноманітні мікропроцеси, тобто починаються якісь там, починають з'являтися маленькі корінці, починається мікросокорух і так далі, тому подібне. Тому, коли ви тільки весною починаєте там думати про посадку дерев, посаджені восени дерева вже починають всі процеси росту. Тому краще за все садити восени. Але нічого страшного, якщо ви посадите весною, але чим пораньше садіть. От, наприклад, черешня. Не пам'ятаю, який сорт, треба подивитися в записах. Я її посадив весною. Черешня прижилась, дала ось такі пагони, не дуже потужні, але в принципі цього для першого року більш ніж достатньо. Тому, тому ось так. Саджайте восени найкращий варіант, але якщо можете тільки весною, саджайте весною, але чим пораньше це робіть. Наступний варіант посадки дуже нетиповий. Це посадка дерев зимою. Два роки тому, першого січня, наголошую, першого січня я прокинувся і думаю, така нормальна погода, а тоді була зима, така тепла. Думаю, чому мені першого січня, в перший день Нового року, не посадити дерево? Я вийшов на вулицю, посадив два дерева. Посадив ось цю сливу і там покажу зараз наступну. Слива венгерка, нормальна слива. Ось так вона виглядає, тільки от треба весною обрізати і все.
Як результат, дерево прижилось, все нормально. Тоді була нормальна погода, нормальна земля, ну трішечки мокрувата, але погляньте. Слива прижилась, посаджена першого січня, нормально себе почуває. Це одна слива, і в той же день, першого січня, я посадив ось цю сливу. Вона набагато менша за розміром, але тут є причина. Це дерево зрізали. Коли косили траву, тримером зрізали саджанець. Я думаю, що він пропаде, але він відбив з кореня пагін, і як результат ось так він зараз виглядає. Тому саджати зимою теж можна.
Ну і в якості резюме хочу сказати наступне, що можна саджати будь-коли дерева, головне, щоб дозволяли це погодні умови. Звісно, у нас в останнім часом в Україні погода дозволяє саджати практично цілу зиму дерева, морозів дуже мало, снігу мало, інколи навіть доволі сухо, тому коли вам зручно, тоді саджайте. Звісно, як на мене, краще робити це восени. І ще один важливий момент. Дуже важливо якість, дуже важлива якість посадкового матеріалу. Тобто, краще за все купувати саджанці у перевірених продавців. Не варто купувати у незнайомих людей, десь там на ринках, на базарах. Е, можна тест зробити, наскільки цей порядний продавець. Підходите до продавця і кажете, а чи можна до вас приїхати на плодорозсадник і подивитись, як ростуть дерева, саджанці, чи можна щось там викопати самому, прям з землі і так далі. Якщо вам будуть говорити, що ні-ні-ні, ми вже все викопали, там вже все пусто, нічого немає, вас обманюють, тому що ніколи такого не буває, що все розпродали, нічого не залишилось. Тому від такого продавця краще розвернутися і піти геть. Власне, ось таке от відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.